Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколиками з України. Сьогодні зібрала трошечки огірків і вирішила приготувати ніжинський салат і поділитися з вами ще одним рецептом. У мене на каналі вже є один рецепт, але вони між собою трошечки відрізняються, відрізняються кількістю продуктів і технологією приготування, тому і смак трошки відрізняється. Ось так виглядає цей салат. Огірки, цибулька і кріп. І тепер почнемо готувати. Для цього мені знадобляться огірки, цибуля, кріп, перець духмяний горошком, перець чорний горошком, лавровий лист, сіль, цукор, рослинна олійка і оцет. Огірки для цього салату можна брати як ось такі, так і ось такі. Кількість овочів у мене невелика, тому я буду нарізати не овочерізкою, а вручну. Ось такі величенькі огірочки розрізаю навпіл і потім на пів кружальця. І усе складаю у каструлю. Якщо огірочки ось такі маленькі, то їх нарізаю кружальцями. Цибульку нарізаю на півкільця. Ось так от, тонесенько. І дуже дрібненько нарізаю кріп. Додаю сіль, цукор і усе перемішую. Залишаю так на дві-три годинки. Овочі постояли в мене три години. Ось стільки рідини. Зараз додаю оцет і олійку. Все перемішую. І тепер оцей салат можна одразу порозкладати в баночки і стерилізувати. А я проварю десять хвилин, а потім вже буду розкладати в баночках. І потім вже буду стерилізувати баночки. Поки салат закипає, я в баночки розкладу лавровий лист, духмяний перець я по дві штучки покладу, чорний перець горошком покладу по три штучки. І тепер чекаю, поки закипить, баночки я підготувала. Для приготування такого салату можна усі продукти коригувати під свій смак. Мені подобається, коли салат кисло-солодкий і багато цибульки. Але у кожного свої смаки, комусь може зовсім не подобається огірок з цибулькою. Салат закипів, чекаю десять хвилин. Пройшло десять хвилин і розкладаю салат у баночки.
Поки що не до самого краю, бо в салаті є рідина, яку треба буде залити у банки. У мене вийшло п'ять баночок. Ось такі. І тепер я відправляю баночки на стерилізацію. Якраз п'ять баночок і влізло в каструльку. На дно каструльки я поклала серветку, як завжди. І чекаю, поки закипить, і після закипання буду стерилізувати п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин пройшло. Достаю банки і закручую. Ось такий чудовий салат. Зараз я баночки перевертаю і буду укутувати до повного охолодження. І ось тільки тепер, коли я достала п'яту баночку, я виключила вогонь.